Сутки, нахуй. Робочі, блядь. Все.
А що ти казав за алкоголь, щось перебивало?
Та бо у мене знайомі два, блядь. Два Юри, нахуй. Один і другий, блядь. Не бізнес, один вже закрив.
Ну-ну.
Коли вечір не позвоню, вже заслинений, блядь, кажу, Юрку, нахуй, ну впадеш, блядь, своїм бізнесом їбаним, нахуй. Ну, що ти мені тут, блядь, розказуєш, нахуй? На мене люди роблять, блядь. Воно й роблять. 40 штук, нахуй.
Що 40 штук?
Мінус.
І що?
В ЗУСі.
Файно.
Закрився, блядь, сплачує борги, блядь. І теж мав, але то, блядь, і теж мав одноособову діяльність.
Таке теж буває.
Ти кажу, ти дебіл, нахуй. Мало того, що ти ще, блядь, п'єш, нахуй, ще на одноособову. Ще спулка хуй з ним, спулка ще 5 років тобі протягне. Чим навіть буду шукати, чим, блядь, докажу, чим суди, нахуй. Та хуй там, блядь, 5 років. А на одноособову діяльність все до тебе прив'язано, то що ти дебіл, блядь. Так само і другий, блядь. Нього, блядь, як не день, то причина, нахуй.
Варшава, Варшава. А ти по групах ніде не шукаєш по оголошенню. Ти по оголошенню майстрів не набираєш, так?
Оголошення сам знаєш, що добре, блядь.
<laughs> Я поки даю оголошення.
Давай, давай. <laughs>
Ну що, привіт, добрий ранок, понеділок. І свій понеділок я починаю прикольно насправді, нестандартно. Дзвонив до мене Боря, сказав, що там, як там і куди там. Дальше я їду в Джулу. Я хочу докупити ще одну кофту з капюшоном і хочу докупити. Ну, подивимось, я хотів фліску взяти, але кофта з капюшоном потрібна під ту куртку, що я вже маю, що я вже купив. Там фліска, кажу, ну, не дуже, типа, краще куртка з капюшоном. Де щось робиш, натягнув, коли вітер дує. І хочу тоді заїхати на фірму, я знайшов, де друкують нарешті, де брендують. І тоді я попрошу дизайнера, нехай мені скине в форматі для друку наші логотипи, я це все розставлю, поїду і дав би це все видрукувати. Ось така ситуація.
Якщо в мене все вийде, якщо, да, і все буде окей, то я зможу давати чоловікам роботу погодинно. От, наприклад, в когось десь вихідний, і я когось зможу відправити на 3-4 години на роботу. І це дасть можливість чоловікам додатково заробляти. Я створю якось це все в інтернеті, щоб могли люди залишати заявки, хто хоче працювати у нас. Отак, погодинно, з погодинною оплатою. Ну, це було би інтересно, я думаю. Я думаю, це було би всім інтересно, така <clears throat> історія. Будівництво і будова. <clears throat> Переходжу я в цю сферу. Вона зовсім інша, вона бляха-муха рання, тут все зранку, треба привикати до ранків. Не дурно кажуть, що всі багаті люди встають зранку. Ну, в мене сьогодні і так хороший ранок, я швиденько сьогодні встав, швиденько з хати вийшов. Бляха-муха, я свої овочі забув. Я свої овочі забув в духовці. Погано. Напевно. Надію, що вони не спортяться, якщо чесно. Я профукав поворота. Ай-яй-яй. То все через те, що я записую відео за кермом. От небі його. От воно. Отак. Чи. <clears throat> Дивіться, будова і будівництво. Дуже багато нервів, матів, криків тут. Чому? Тому що тут не фішка в тому, що є закон і воно має бути зроблено по закону. Тут фішка в тому, що кожен, хто має відношення до будови, він під свій особистий підпис з гарантією на 10, а то й 20 років, в залежності від об'єкту, відбирає цей об'єкт, цей проект. І там таких людей є дуже багато. І це один другому здає конкретно якусь частину роботи. Розумієте, в чому фішка? Тобто, Ви, наприклад, строїте дім, да, хтось залив фундамент. Якщо це, то є одна загальна фірма, одна людина, одна фірма, яка керує цілим будівництвом. Тоді ця будова ділиться на етапи, на частини. На кожен етап, на кожну частину може залучати та фірма своїх людей, а може брати людей в субпідрядчики. Може брати суто людей в субпідрядчики. Тобто мені, наприклад, потрібні люди, тому що я будую будинок, але я не хочу брати там фірму, щоб мені фірма це робила. Я дзвоню в якусь фірму, яка має там людей в себе на роботі, які роблять ту роботу, і кажу, дайте мені, наприклад, трьох людей на погодинній оплаті, і ти з фірмою офіційно замовляєш, домовляєшся про оренду людини до себе на фірму. На погодинній оплаті, на яку там ви там домовляєтеся, якийсь там мінімум, да, і ця людина приходить на роботу, напроти вже на цей об'єкт, наприклад, на будові, і робить те, що йому каже якийсь там вже інший керівник там, чи проекту, чи будови і так далі. Ну, в такому плані. Тому насправді це непроста сфера. І те, що отак от Боря там нервується, матюкається, кричить, <clears throat> це відповідальність. Це відповідальність за будівництво. Він розуміє те, що він будує дім, і там в тому домі будуть жити люди. І, ну, всяке стається. І якщо ці сходи, наприклад, от сьогодні вони там заливають сходи, да? Це ж важливо. І якщо вони десь їх неправильно поставлять, або не так викладуть, або просто погано зв'язку арматури зроблять, да? Воно може просто дати тріщину. І все. І вони можуть впасти, а там може бути, ну, різна, різна ситуація. Не хочу навіть говорити вслух таке, да? Тому, блін, народ, ви самі повинні розуміти, чому воно так. Тому, ну, наприклад, було в Швеції ця ситуація, да, що будівельний ліфт впав і там четверо людей загинуло. Ви ж розумієте, наскільки це серйозно. Це ж люди, хтось ставив цього ліфта, тому що будувався дім. І хтось ставив того ліфта, і хтось за нього підписався. <clears throat> І ця людина може бути абсолютно ні в чому не винна. Але до нього то першого передзвонять, правда, як ви думаєте? До кого першого передзвонять? До того, хто ставив того ліфта? Там гарантія, там кримінальна відповідальність, там, ну, це ще люди загинули, та це взагалі страшна історія. Ще в Швеції. Тому, блін, народ. Ну, така вона насправді ситуація, яка вона є.
Отак. Доїхав до якогось кольця, я пропустив, куди мені треба було їхати. Доїхав до такого кольця. От, дивіться. Як виглядають під мостами в Варшаві. От. Чик. Чистенько. Акуратно. Ніяких тут мешканців, які сидять тут, відпочивають. От зразу якийсь вхід в парк, там то і сьо. Так, я ще по ближньому кольці, напевно, що їду. Опа. О, такий, на розворот назад, Варшава, центру. Жх, поїхали. О. Так, колего.
Добре, ти їдеш до Джулії, і коли ти будеш тут, чи ти взагалі будеш тут, чи як там виглядає ситуація?
А от ти не повіриш, я теж про то думаю. Ти кажеш, ти там поїдеш, я не знаю, що я там маю робити. А ти мені показував, да, там відрити від цього.
<laughs> Так, відрити, погрунтувати ту ґрунтовку СТ-17.
Ну.
І я тобі при вході поставлю мармоліт. Мармоліт затягає менше більше як гіпс, на гладко, розумієш?
Ну.
Ти увидиш. Я думаю, що ти зрозумієш, як мармоліт натягує, як будеш натягувати.
Ну.
Ти увидиш, як він ті ложе.
Ну.
Не ложиш грубо, ложиш тонко, але би не було просвітів.
Ну. Ну, ну. Га?
Аби не було просвітів.
Добре. Слухай, Боря, але лиши мені його на вхід там в підвалі ззаду, не в воротах, а там ззаду, як заходити ззаду.
Ну.
І відкрий, бо минулий раз я приїхав, там було закрито.
Що було закрито?
Вихід з гаража взаді в двір. На задній двір.
Ну там ключі є, будь ласка, я тобі відкрию.
Га?
Я тобі відкрию, там ключі є.
Ну то відкрий.
Ну, і вимішай собі мармоліт, але мусиш його вимішати.
А він чим вимішується? Як? Міксером?
Ну там і міксером.
А з водою?
Без, нічого не додаєш, просто перемішуєш. Бо він, розумієш, він на низу, наверху трохи густіший, бо він сідає живиці, а на низу він рідше. А коли вимішуєш, він стає однаковий.
Ага, супер. І тоді, а бляха, то і міксер треба буде вистукати тоді, добре.
Я зараз виступлю, я тобі підготуюсь.
Все, тоді добре, давай.
Давай.
І от так, коротше. На рахунок Бориса, на рахунок Бориса. Ну, у мене є фірма, у нього є фірма. На даному етапі я вважаю себе його по факту партнером, по житті студентом. <laughs> Чому? Тому що я не є його найманий працівник. Але він мене всього вчить. <laughs> Тому я більше його партнер, ніж найманий працівник. От так, я собі так думаю. А по житті студент, бо тому що, ну, в плані будівництва так точно. Тому що Він, блін, він золоті руки людина має насправді. Він, блін, робив такі речі. Ну, потім заїду навіть вам в кашку, якщо буду. Як там сьогодні, не знаю, ситуація не складеться. Якщо ну, заїду, я вам покажу, як мій телевізор натягнув. Тупо 4 телевізори, які висовуються на такі розкладні ці штучці, да? І 4 телевізори на ширину 4,15. І коли телевізор отак відкривається, мені воно його отак виломувало постійно. І він там такі штуки чик-чик придумав, закріпив, так розкріпив такими ельками. І вон стоять там, хоч бери, підтягуйся на тому. Взагалі безподобна штука. Ну там 4 телевізори 50-ки, це, блін, це величезний телевізор насправді. Ось така історія. Він робить реально. Він робить таку роботу, яку далеко не кожен зробить. Тому в нього є насправді що повчитися по будівництві, так точно. В інших сферах я його не знаю, але по будові він робить такі речі просто нереально класні. А я їду, буду брендувати форму. Ла-ла-ла-ла-ла. Я не знаю, що я такий. Каже, Боря, що то все пофіг, то все не має значення. Каже, ти якщо приходиш, каже, якщо тебе порекомендували, ти прийшов по рекомендації, то зовсім друга історія, ніж коли ти приходиш, каже, все в новесенькій брендованій формі, каже, всім пофіг на твою форму. Я з ним абсолютно повністю згідний, але коли ти приходиш по рекомендації, ще плюс ти приходиш в формі, це зовсім інша людина, зовсім інша історія. Тому все ж таки я вважаю, що в теперішньому часі це також важливо. Особливо брендувати свою фірму, давати такі свої там візиточки туди-сюди і так далі. От чого я коли люблю щось робити, це люблю робити, блін, класно. От чого. От хочу, блін, не просто для галочки зробити брендинг, а реально, от, щоб ти відчував, що ти брендований. Дивіться. Футболочка. Дивіться, яка офігенна. Да? 20 злотих коштує. Да, вона там може не супер якісна, да? Але якщо тут на плечах бахнути логотип. І ти десь передіваєшся, да? А в тебе логотип. Чітко. Вообще пушка. Ладно. <clears throat> То. Дивіться, що я ще знайшов. Каска. Кепка. Кепка, каска.
Секунду. Отут. Так? Відповідно, де? Отут повністю. Чик, логотип чіткий, да? Бабах. О, не хоче. У, об'єкт знайшло. Тут. Блін, нема де поставити на рівні такому, да? Щоб воно не впало. О, дуже чітко. І футболочку також. Оце бомба, оце класно. Бляха, я кошельок забув в машині. Ладно, пізніше. Так, що треба кофту якусь з капюшоном, кстати. Да? Ну все, погнали далі. Кавусик свій забираємо. Так.
Поки я тут міняю професію, да? То мені агенція, походу, знайшла людину на оренду нашого приміщення. Короче, момент ось такий, блін. З однієї сторони я вже такий радий, ладно, знаєте, все, типу. Ну, так сталося, значить так сталося, треба прийняти, типу, і все. А з другої сторони, блін, такий профукав, такий бізнес профукав. В центрі, самі центрі Варшави профукав такий бізнес, да? Ай-яй-яй-яй-яй. Що я зроблю? Вже є як є. Ладно, йдемо брати ті всі речі, що тут, коротше, є. Добре. Фактури.
Не, ну цей гімбал реально прикольний. Реально прикольний він. Не знаю, з ним хочеться просто писати кучу відео, він тобі не садить батарею телефона, ти не ходиш з руками як ідіот з тим телефоном, типу всі тебе дивляться як на придурка. Він набагато менше привертає до себе уваги, ніж телефон, звичайно ж. Тому, блін, я не знаю, якщо чесно, це офігенний цей Pocket 3, це прям пушка. Я разом з ним реально почав вести свій YouTube канал, причому дуже активно. Дуже активно. Прям реально кожного дня хочеться щось знімати, щось писати, він реально тобі такий прикольно на руку, типу. Вообще круто. Якщо ще в мене те приміщення забрали, я б такий. Був би, напевно, вже довольний. Фу, тому що я реально. Мені дуже жаль, мені дуже шкода, що. От прийшов, знімаю, да? Чик поставився на платформі і все, і він мене пише далі, я продовжую висловлювати свою думку. Це прикольно насправді. Коротше. Коротше, покоротше. Прикольно, прикольно. Прикольно мати такого покета чіткого. Так, я тут біля яке я щас їду. Стикаю яке. Ти можна їхати вже. Куди можна їхати, га, друзі бобри? Куди? От куди? От куди їхати? Я вам скажу, куди їхати. Друкувати. Я відправив договір і можемо, в принципі, вирушати в Тулолет. А тоді рушаємо далі. По справах будемо давати на брендинг наш одяг. Там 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 там. Ладно, продовжимо, коли буде якась цікава думка. Наразі до зв'язку.